Хмельничанка цього разу приймала суперниці з Кривого Рога, нову в цьому сезоні команду ДЮСШ-4 «Спарта». Команда ця справді нова. По-перше, вона заявилася в вищу лігу після виступів у Суперлізі. По-друге, її склад майже повністю омолоджений. Втім, і нашим молодим гравцям тренер Ігор Поварчук дозволив проявити себе на майданчику. Всі четверо новачків хмельничанки мали можливість пограти, як і новий воротар Вікторія Зацерковна.
Хороший будет вратарь со временем. Ну, в принципе, все они пока молодые, чтобы явно кого-то выделить, пока сложно сказать. Надо наигрываться, надо вот молодежь опробуем.
Молоді гравці мали змогу виявити свої таланти впродовж обох ігор, але особливо активно тренер ставив їх на заміну в другій зустрічі, коли жодних вагань з приводу перемоги нашої команди вже не було. Хмельничанка відірвалася від «Спарти» ще всередині матчу на 10 м'ячів, і приблизно такий відрив і залишився. Рахунок другого дня склав 28-19, першого був 39-31. І тут не можна применшувати заслуг гравців, котрі вже далеко не один рік складають бойовий кістяк команди. Голярдик, Товмасян, Олексеєнко і не тільки їх, яким такі суперники, як Криворізька «Спарта» з молодими дівчатами, не принципові.
Я считаю, что это закономерные мы вот две победы. И да, тяжело было, но выиграли.
Цей тур передостанній у першому колі чемпіонату України. Останній обіцяє бути важким для хмельничанки. 20 грудня вони проведуть виїзну зустріч із педакадемією Тернополя, гравці якої сплять і бачать, як би відібрати лаврові вінки у наших дівчат.